Вітаю! Я тут буду зараз обідати. Вирішила трошки з вами поговорити. Маю в планах розпочати подкаст. Відповіді на популярне запитання. Як ви взагалі до такого відноситесь? До речі, один із фактів про мене. Я не готую вдома їсти. Хоча я шикарно вмію готувати. І причина навіть не в тому, вмію я готувати чи не вмію. Я живу одна і дуже багато працюю. Але я багато працюю для того, щоб мати можливість не витрачати час на кухню. Тобто у мене якби кухня, вона більш, мабуть, для моїх собак. Тобто на даний момент я знаходжуся на такій сходинці, коли була студентом, була мамою, всіх виростила, <laughs> дерева посадила, будинок построїла. І зараз хочу просто жити для себе. Не вважаю за потрібне щось собирати, відкладати. Просто хочу жити, ну, отак. Отак. Сьогодні. У нас ночі над головою літали ракети. Передати цей жах, <laughs> я не знаю, як передати цей жах. І в такі моменти ти розумієш, що це може бути твоєю останньою секундою. Тому ремонти не роблю. На мандрівки за кордон з усіма собаками поїхати не можу. А в Україні на море поїхати не можу, бо боюся, що там будуть міни. Тому що якщо їхати з собаками, це виходить тільки якісь дикі місця, де мало людей. Тому що, ну, ти приїхав, 10-12 собак з тобою. Ну, ви ж розумієте, да? Відпочинок має бути комфортний не тільки для мене з моїми собаками, але і для людей, які там знаходяться. І я не думаю, що це буде комфортно для інших. А їхати в ліс – та сама ситуація.
Виходить так, що саме безпечне місце у нас вдома. А вкладати гроші на якісь ремонти, на якісь брендові речі, гарний одяг взагалі не вважаю за потрібне. Тому я раз в день, бо я більше не хочу. Вранці п'ю каву, а раз в день їм те, що мені дуже смачно. Їм так, як мені хочеться. Їду в те місце, кафе, фастфуд, чи замовляю додому. Ну, це все залежить від того, яка ситуація. От я зараз чекаю роди, тому з хати вже не можу надовго уходити, тому що, ну, такі обставини. А так як я, бачите, на візку, то для того, щоб вийти, зібратися, спуститися, десь піти і швидко <laughs> прибігти додому, ну, немає такої можливості. Тому ми зараз в процесі очікування. Якщо вам цікаво така тема, як підкаст, у мене є багато-багато цікавих історій. Пишіть в коментарі. Я із задоволенням для вас все це запишу і розповім. Це буде ніби аудіокнига.